Вітаю вас, друзі! Ми сьогодні поговоримо з вами про не подію, яка прив'язана до конкретної дати сьогоднішньої, а вона характеризує певний часовий проміжок у історії незалежності України. І ми будемо говорити про міст, який з'єднує Керченський півострів на тимчасово окупованому Криму із Таманським півостровом у Краснодарському краї Російської Федерації. В народі називається цей міст Керченський, Кримський, і до нього прикута шалена увага. Чому, як і що з ним робити, давайте з вами зараз поговоримо. Принагідно прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок. Це можна зробити під цим відео, там є кнопочка підписатися, натискаєте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо це відео сподобається, поставте, будь ласка, лайк. Я вас дуже прошу. Напишіть коментар, якщо не так щось, або просто хочеться сказати окей. Бо це допомагає дуже серйозно піднімати відео на платформі YouTube, а тут ми даємо незалежну аналітику, цей україномовний контент, якого не так багато зараз на YouTube платформі, він, як на мене, дуже важливий, саме питання інформаційної війни. Чому? Тому що, до прикладу, сьогоднішній ранок почався знову масованими повідомлення про протиповітряні заходи, які вживаються зараз на території Криму окупаційними військами. І там якось так сталося, що прилетів безпілотник і вдарив по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі. Гауляйтер Криму <clears throat> Развожаєв навіть сказав, що вони працювали дуже активно, їхні ребята молодці, але безпілотник таки впав на дах штабу і там вибухнуло, жертв немає, але комусь потрібна була медична допомога. І буквально через кілька хвилин, годину, може, з'явилося на табло Кримського мосту напис «Welcome to Ukraine». Звісно, місцева влада миттєво почала на це реагувати, сказала, що це фейк, що це, мовляв, неправда, це ні, такого нічого не відбувається. Але знову ж таки, всі ці події, які є сьогодні на території Криму, вони безпосередньо пов'язані з Кримським мостом, тому що це артерія, яка сполучає сьогодні материкову частину, як каже Аксьонов, гауляйтер ще один Криму, і з Кримом. Звісно, що ми звикли до того, що материкова частина – це Україна, да, яка має зв'язок по перешийку із Кримським півостровом, але після окупації більша частина українців туди не їздить, можливо, хтось до своїх родичів, так, певні категорії українців приїжджають і перетинають лінію розмежування, але ми зараз не про них, а про те, наскільки важливий саме цей Керченський Кримський міст в існуванні самого Криму, російської воєнної потужності в Криму. Бо, до прикладу, наші високопосадовці неодноразово вже заявляли, ну от, зокрема, Олексій Данілов в ефірі телеканалу «Еспресо» ще 28 липня сказав, що Кримський міст принагідно буде знищено, тому що він забезпечує зв'язок саме материкової частини Росії із Кримом. І це дає можливість переміщувати живу силу, військову техніку, там і залізнична колія є, яка потім дає можливість забезпечувати боєприпасами окупаційні війська на півдні України і навіть на Сході. Пізніше, 16 серпня, радник Єрмака Подоляк в інтерв'ю виданню The Guardian сказав також, що Україна має намір знищити цей об'єкт, тому що він незаконно побудований. Чому він незаконно побудований? Давайте також цією темою, точніше цією деталю спробуємо <clears throat> з'ясувати. Справа в тому, що Керченський міст, він має протяжність 19 кілометрів, а почав він будуватися не відразу після анексії Криму 2014 року, а бере початок взагалі ця історія з 2013 року. 17 грудня Янукович зустрічався із Путіним у Сочі, і вони підписали документ, який називається «Про спільні дії з організації будівництва транспортного переходу через Керченську протоку». Тоді була підписана низка інших документів, але це означає, що ще в період Євромайдану, коли ми вже почали виходити на акції протесту з 30 листопада, вже 1 грудня, події розгорталися дуже активно в центрі Києва. Через 3 тижні, ну майже 3 тижні після цього, тоді біглий президент Янукович підписав із Путіним документ, який фактично став початком будівництва цього об'єкту. А 15 травня 2018 року його вже здали в експлуатацію, і тоді, ви пам'ятаєте, Путін проїхався КАМАЗом за кермом особисто, мовляв, дивіться, об'єкт відкритий і все дуже класно. Країни і Європейського Союзу, і Сполучені Штати Америки дуже серйозно засудили будівництво цього об'єкту, тому що воно незаконне. Ви скажете, так чекай, Янукович підписав документ. Так, підписав, але пізніше Кабінет міністрів скасував своєю постановою цю угоду і фактично будівництво такого мосту, який би з'єднував Росію і Кримський півострів, ніхто з влади України не санкціонував. Тобто цей об'єкт, який фактично з'єднує суверенну територію України із Росією, він за великим рахунком має повне юридичне право бути знищеним. Ми можемо вживати по відношенню до нього будь-яких дій. І от коли неодноразово запитували навіть у міністра оборони Резнікова про те, а чи може Україна завдавати ударів по Кримському мосту тими ракетами, тим озброєнням, яке надає їм Захід, чи, мовляв, Захід це санкціонував, він говорить, слухайте, ну дійсно, це ж територія України, чому ми повинні когось запитувати, що там робити? Ну і от події останні, які розгортаються довкола, перепрошую, кримської історії, це знищення аеродромів у Джанкої, Бельбеку і так далі, воно вказує на те, що дійсно ми таких заходів будемо вчиняти. І Кримський міст – це один із тих об'єктів, який має бути зруйнований. Але справа в тому, що є різні думки з приводу того, а чи дійсно Кримський міст він є настільки важливим і першочерговим об'єктом для того, щоб йому приділяти стільки уваги і знищити, і він дасть можливість потім нам якось розвивати свої наступальні дії в Криму. Бо якщо зараз спостерігати логіку дій Збройних сил України, я зараз без детального аналізу уникаю цього абсолютно, але все-таки просто вам наведу приклад, що ударів по Кримському мосту ми не здійснювали. Ви скажете, немає чим. Ну окей, але тоді давайте ми пояснимо собі, а чим були здійснені якісь удари і ким у Керчі, буквально кілька днів тому. А Керч і Керченський міст, <laughs> ну, це дуже і дуже поряд. І от військові експерти наголошують на тому, що якщо ми будемо зменшувати військову потужність Російської Федерації на всій території Криму, тобто знищувати авіабази, аеродроми, на яких базуються військові літаки, будемо знищувати морські порти, де стоять військові кораблі, то в такий спосіб фактично питання знищення Кримського мосту, воно відходить на другий план. Я до певної міри з цим погоджуся, звичайно, тому що от сьогодні, слідкуючи за ситуацією і кількістю переміщених автомобілів через Кримський міст, ну, от, зокрема, днями був зафіксований там рекорд, через Кримський міст було переміщено 15 серпня 38 297 автомобілів, це якраз після подій, які сталися <clears throat> на аеродромі поблизу САК. Тоді росіяни почали активно виїжджати. І я так думаю, що вони й далі будуть активно виїжджати, тому, мабуть, на першому етапі доцільно було б зберегти міст як можливість масового виїзду росіянами із Криму. Тому що, от якщо брати до питання асиміляції, яку постійно проводить Російська Федерація по відношенню до різних територій, то Крим – це одна із таких показових речей. На цьому я зупинюся трішки пізніше. А зараз давайте коротко про те, як будувався міст і хто його будував, тому що це дуже-дуже важливо. Побудова Кримського моста бере свій початок у лютому 2016 року. І тут важливо не те, <laughs> знаєте, як його будували, а важливо те, хто його будував. Тому що безпосереднім керівництвом і будівництвом Кримського мосту займався найближчий друг, товариш, соратник Путіна, мільярдер Росії Аркадій Ротенберг. Ротенберг за своєю професією вчитель фізкультури. З усією повагою до цієї професії, вчительської, викладацької, але Ротенберг свого часу, оскільки навчався разом із Путіним навіть в одному вищому навчальному закладі, він якось так дуже став, вибачте, в лапках, близький до Путіна, і почав виконувати низку дуже серйозних державних замовлень, які йому делегували, в тому числі і Росавтодор, і Газпром. І от за інформацією, яка сьогодні є у відкритих джерелах засобів масової інформації, то Вартість Кримського мосту оцінюється в 3,5 мільярди доларів. Ну, дійсно, це дуже багато. І оцим всім будівництвом, освоєння цих коштів займався саме Ротенберг. Будівельники, які виконували субпідрядники роботи на цьому мосту, про це вже відзнято купа документальних фільмів, я не буду це переповідати, вони навіть за підсумками виконання своїх робіт не отримали оплату. І чимало записували звернень, які є в публічній площині, не от за даними, які відкриті, з відкритих джерел, то сума боргу на сьогоднішній день становить близько 40 мільйонів доларів невиплаченої винагороди за виконану роботу субпідрядниками з боку генерального підрядника Ротенберга. Ну, для розуміння, звідки у мільярдера Ротенберга мільярди і мільйони, от вам яскравий приклад того, що Кримський міст це був одним із об'єктів дуже серйозної корупційної оборудки, яка була здійснена в тому числі і в інтересах президента Росії. Складно уявити собі, мабуть, в здоровій голові, коли президент займається фактично корупційними діяннями. Ви скажете, та тут нічого немає, це, в принципі, звична практика. Але звична практика дійсно для Росії. В той час, коли в Росії на річках встановлюють полоскалки, то Ротенберг разом із Путіним наживається на будівництві Кримського мосту, який може бути знищений у Криму. Справа в тому, що цей міст будувався, як на мене, з таким прицілом, і експерти багато про це говорять, аби завадити і судноплавству у цьому регіоні, Чорноморсько-Азовському регіоні. Якось так сталося впродовж років незалежності України, що ми до цього часу, я кажу якось так, ну таких моментів дуже багато, не владнали на законодавчому рівні лінії розмежування в акваторії Чорного Азовського моря. У нас немає там як такого кордону, у нас є угода про те, що ми спільно використовуємо цей судноплавний регіон. Що, як на мене, і було причиною того, що, до прикладу, восени 2018 року у Керченській протоці стався інцидент. Якщо ви пам'ятаєте, то саме в цей період там затримали дуже жорстко наші два військові судна, які рухалися з Одеси до Маріуполя, і вони теоретично рухалися в водах, які спільно можуть бути використані саме Україною і Росією. І Росія не повинна була пред'являти б ніяких претензій саме до України, але вони чомусь вирішили, що вони можуть обстрілювати ці судна і навіть затримати наших моряків. 9 місяців вони їх утримували незаконно на території Росії, і лише уже восени 2019 року вони були повернуті до України. Я зараз можу так ще трішки путатися колись, але не настільки важливо. Україна ініціювала розгляд цієї справи і в постійному третейському суді в Гаазі, було навіть винесене рішення на користь України, але для Росії рішення якихось міжнародних судів, ви знаєте, вони його ділять на 16 і з цього приводу абсолютно не заганяються. Більше того, Будівництво цього мосту спричинило і серйозне порушення екологічної ситуації в Україні, в Чорноморсько-Азовському регіоні, тому що обмін водами між Чорним і Азовським морем суттєво ускладнився. Ну і це завдало серйозному шкоду міграції риби, дельфінів, про це також багато говорили екологи. Багато ходило думок про те, що цей міст рухне, звалиться. Ми багато говорили про те, що теоретично побудувати цей міст було неможливо. Разом із тим, об'єкт був завершений, він до цього часу експлуатується, це не можна не визнавати. І коли говорять про знищення саме мосту, то багато ходить думок про те, що от ракета прилетить на міст, він зруйнується, впаде і його більш ніколи не буде. Ну це не зовсім правильно. Треба розуміти, що з аналогії, наприклад, того самого Антонівського мосту у Херсоні, то будь-яка ракета, яка втрапить по мосту, може завдати шкоди дорожньому полотну, по якому просто неможливо буде рухатися. Важкій техніці військовій, бронетехніці, неможливо навіть буде рухатися цивільним автомобілем, і це призведе до паралічу. Тому атака на цей міст, вона не може означати, що там один раз вистрілили по ньому і все. Тим паче треба розуміти, чим стріляти. Одним із таких засобів враження Кримського мосту можуть стати ракети «Атакамс», які нам, ймовірніше за все, будуть поставляти Сполучені Штати Америки. Дискусія щодо постачання цих ракет триває вже дуже довгий час. Я от на своїй пам'яті вам скажу, що вже приблизно 1,5-2 місяці ми говоримо про те, що рішення має бути ухвалено, але чи воно ухвалюється, ніхто не знає. Бо і навіть Міністерство оборони дуже обережно коментує можливість таких поставок, наявність таких ракет в Україні. Якщо брати, до прикладу, останню інформацію, яка буквально була вчора озвучена у ЗМІ щодо нової військової допомоги Сполученими Штатами Америки, то 775 мільйонів доларів. Така вартість загальної поставки озброєння включає в тому числі ракети «Хаймерсів», але які конкретно їдуть, ми не знаємо. Вони про це не пишуть, але я думаю, що нам і не потрібно знати. Але от саме ці ракети систем «Хаймарс» можуть бути використані для того, щоб вразити Керченський міст. Втім, знову ж таки, таких ракет має бути достатня кількість для того, щоб, за прикладом, як я сказав, Антонівського мосту, його знищувати. Втім, дуже цікаві факти були, наприклад, 16 серпня, коли відбулися потужні вибухи в Джанкойському районі, в самому Джанкої. Також була знищена залізниця поблизу Джанкоя, ну не зовсім поблизу, за 20 кілометрів від нього. І було паралізовано залізничний рух на територію материкову України, куди з території Криму активно підвозилися снаряди, боєприпаси і важка техніка. Її багато було знищено тоді на території Криму. І це означає, що все-таки артерія Кримський міст, яка сполучає Росію і потім будує вихід для постачання зброї на південь України, вона дуже важлива. Але знову повторюсь, ЗСУ не поспішають його знищувати, або нема чим, або нема доцільності і діють абсолютно в інший спосіб.
Знищують військові об'єкти на території Криму, і це до певної міри спричиняє паніку, про що я говорив, тому Кримський міст важливий для того, щоб зберегти, аби росіяни виїхали із Криму. Чи будуть робити вони це добровільно? Ну, звісно, що не так відразу, але їх настрої, як на мене, вказують, що рано чи пізно це відбудеться.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Якщо брати до уваги історичний ракурс, то величезна проблема, як на мене, сьогодні є в Криму, це саме русифікація. Починаючи із 33-го року, саме в 1933 році, коли відбувся Голодомор, ми про це знаємо, багато про це говорили, тоді українські селяни, які втекли від смерті, фактично, не змогли повернутися, наприклад, в свої домівки. Я зараз не про Крим говорю, а про інші регіони, бо вони були заселені росіянами. Свого часу, і навіть починаючи з 2014 року, Росія проводить подібну політику. Ну, от, зокрема, вони запровадили дві державні програми, які називаються «Земський доктор», «Земський фельдшер», і активно спонукали, сприяли, ініціювали і стимулювали переселення росіян до Криму. Але чому до Криму б не переїхати? Тепло, гарно, вартість нерухомості, починаючи з 2014 року, суттєво впала. Чи багато кримчан виїхали на підконтрольну територію України, полишивши там свої домівки. Багато нерухомості просто було віджато, багато земельних ділянок, які належали також українцям, вони опинилися фактично нічим володінні, і вони були, фактично українців грабували. І от в період 2014 року до Криму із Росії переїхало від 600 тисяч до 1 мільйона росіян, які зараз там перебувають. Окремі із них переїхали туди як командировані з військових частин, ну і так далі, або сил правоохоронних органів і тому подібне. Тому питання саме дійсно примусу росіян до виїзду із Криму, воно стоїть на порядку денному. І я не виключаю на сьогоднішній день, що це дуже вірна і правильна тактика Міністерства оборони і взагалі уряду України для того, щоб в такий спосіб спонукати до жесту доброї волі російські війська, щоб вони вийшли з території Криму, нашого українського Криму. Тому Кримський міст дуже важливий. Я думаю, що ми просто дамо змогу населенню цивільному виїхати разом із їх керівництвом, не порушивши інфраструктуру, аби нам менше було відбудовувати, і Крим повернеться під наше з вами лоно. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна, і Крим – це Україна.